Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Що відомо, друзі, про ракети ATACMS? Сполучені Штати Америки наприкінці квітня дві тисячі двадцять четвертого року надали Україні ракети великої дальності ATACMS для використання у боротьбі із російськими загарбниками. Наші сили оборони їх уже успішно застосовували, зокрема для ураження ворожих об'єктів у тимчасово окупованому Криму. Втім, друзі, лише сімнадцятого листопада західні медіа почали писати про те, що адміністрація президента США Джо Байдена дозволила Україні використовувати ATACMS для ударів вглиб російської території, що ставить під загрозу російську логістику, склади тощо. Україна з нетерпінням чекала на ці тактичні ракети, які суттєво розширюють можливості українських військ на полі бою та дають змогу уражати російські склади, командні пункти та аеродроми глибше, ніж Збройні сили України мали радіус ураження до цього. Що ж таке ATACMS? Це оперативно-тактичний ракетний комплекс США виробництва Lockheed Martin із балістичною ракетою. Тактичні ракети ATACMS – це снаряди, що можуть стріляти на дистанцію до трьохсот кілометрів. Загалом є кілька їхніх модифікацій, які відрізняються дальністю та точністю. Ракета ем джі ем сто сорок ей ATACMS Block один має касетну бойову частину ем тридцять дев'ять, споряджену суббоєприпасами ем сімдесят чотири і призначеними для ураження живої сили і легко захищеної матеріальної частини противника. Кожна ракета має дальність стрільби до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Ракета ем джі ем сто сорок бі ATACMS Block один ей – модернізована версія, яка має приймач американської супутникової системи навігації Navstar. Касетна бойова частина містить двісті сімдесят п'ять бойових елементів ем сімдесят чотири, дальність до трьохсот кілометрів. ем джі ем сто сорок ен ті ей сі ем ес – корабельна модифікація ракети. Наразі роботи за цією модифікацією припинені. Ракета ем джі ем сто сорок сі оснащена касетною бойовою частиною із тринадцятьма сам-, самонавідними бойовими елементами БЕТ, має дальність стрільби до ста сорока кілометрів. І ракета ем джі ем сто сорок і ATACMS Block один ей Unitary має дальність стрільби до двохсот сімдесяти кілометрів. Ця модифікація оснащена осколково-фугасною бойовою частиною дабл ю ді ю вісімнадцять вагою двісті двадцять сім кілограмів. Для запуску ракети використовують модернізовану пускову установку. Які ж, друзі, можливості ATACMS? Ракети ATACMS можуть вражати цілі противника на усіх окупованих територіях у Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській, Харківській областях. Крім того, дальність ракети покриває Крим та Керченський міст.
ATACMS має змогу навіть влучати у цілі на території Р Ф та Білорусі. Які ж технічні характеристики? Довжина три цілих дев'яносто шість метрів, діаметр нуль цілих шістдесят один метр, розмах крил одна ціла чотири метри, маса тисяча шістсот сімдесят кілограмів, тип касетна, дальність стрільби, дальність стрільби є сто шістдесят п'ять кілометрів, триста кілометрів, сто сорок кілометрів та двісті сімдесят кілометрів. Ну які ж, друзі, ATACMS потрібні для України? Чим більше атакамсів, тим краще, як кажуть. Полковник запасу Збройних сил України Петро Черник сказав, для України важливим в постачанні ATACMS є не стільки модифікація ракет, скільки те, якою буде дальність ураження у цього озброєння. дев'яносто п'ять відсотків це війна артилерії. Усе, що росіяни завозять у зону окупації, в основному це залізниця. Багатотонний вагон бере на борт десь у межах до п'ятисот снарядів або до трьохсот снарядів. Ми розуміємо, що якщо йде один потяг, то він не тягне один вагон, він тягне кілька десятків вагонів. Якщо не помиляюся, штатна норма тридцять чотири, сказав Петро Черник. Таким чином, коли такі логістичні постачання ворог здійснює в умовний Бердянськ, то Україна не має чим його вразити. І вже звідти Росія розвозить снаряди вантажівками, за якими складно полювати, оскільки вони їдуть вночі. Які ж цілі підходять для ураження за, за допомогою ATACMS? Це склади, ешелони, аеродроми армійської авіації, склади паливно-мастильних матеріалів, пункти управління тощо. Крім того, мішенню для ракет може бути і жива сила противника, якщо в одному місці скупчилося чимало окупантів. Якщо жива сила скупчена, наприклад, п'ятсот осіб на футбольне поле, то чому це недоцільно? Не буде доцільним, якщо вони сидять в окопах, якщо вони забетоновані, і в них є перекриття бетонні. Якщо потяг їде і в ньому три тисячі військовослужбовців, то чому це недоцільно? Сказав Петро Черник. Ось такі, друзі, цікаві відомості про ракети ATACMS. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу!